Всім привіт! 26 серпня 2023 року. Знаходжусь на полі сої. Сорт ОЛДХЕМ. Ось. Чи вона так швидко почала спіти, чи почала вона просто підгорати. Скоріше за все, що підгоряти, бо я думаю, що зазарання ще спіти, бо навіть є ось на верхах, зверху світ пооставався. Бачите, який фон поля. Тут не давав я нічого, ніяких не обробляв ні бактеріями, не сипав я їй нічого, щоб там щось я давав, так як ціни перед посівом, то зараз трошки впала ціна на міндобрива. А ціни перед посівом, як я сіяв на міндобрива, це були космічні гроші. От. Сіяв сою по сої. Ось як можете бачити, яка вона. Горить. Вона, я не думаю, що щось толку, щось воно буде. Може, воно і повідпадають ці стручки, чи бобики, як хто говорить. Це просто. Ну ось як зайду, от, зайшов я в поле, от вона мені по пояс. От. Бачите, по пояс. Я не давав нічого, говорю ще раз. Ніяких бактерій, нічого взагалі. Просто соя по сої. От, бачите, яка вона. Трошки погано, бо листя жовте. Яка вона є. Ось як можете бачити, облетіла трохи листя. Та я кажу, як міндобрива були дорогі. Трошки погано видно. Я думаю, як осипеться листя, буде набагато. Ось. Робиться. Ніби й непогано, але ж так само жара, всю дорогу жара, так як і зараз. На даний момент 8 година вечора, а жара 32 в затінку.
Ось так. Ну, побачимо, що воно буде. Чи дозріє, чи не дозріє. От навіть зараз покажу, яка тут земля, що тут робиться. Суш. Взагалі вологи немає. Скільки прогриб і нема нічого вологи. Як воно буде й далі, та не знаю. Воно мусить горіти, от, як бачите. Горить все. Берега і то на березі трави повигорали, навіть худоби немає вже де пасти. Так само і з цим всім. Ну, будемо бачити, дасть Бог. Доживемо. От так то. Добре, до нових зустрічей.